Доброго дня, любі наші дітки! Сьогодні ми разом із вами познайомимося з оповіданням видатного українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського «Сьома донька». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Було в матері сім дочок. Ось поїхала мати в гості до сина, який жив далеко-далеко. Повернулася додому аж через місяць. Коли мати війшла до хати, дочки одна перед одною почали говорити, як вони занудили за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним промінням, сказала перша дочка. Я ждала тебе так, як суха земля жде краплинку дощу, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленька пташка плаче за матінкою пташкою, сказала третя дочка. Мені тяжко було без тебе, як бджілки без квітки, щебетала четверта. Ти снилася мені, як троянді сниться краплинка роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона розуміла матусю й принесла їй води у ночвах помити ноги. Молодці, всі уважно слухали оповідання. А зараз ми спробуємо з вами дати відповіді на запитання по змісту оповідання. Як кожна дочка говорила про те, як вона скучила за матінкою? Так, вірно, молодці. А що сказала перша донька? Вірно. Що сказала друга? Так, молодці. Як третя зустріла маму? Так, вірно. Що промовила п'ята донька? Молодці. Як сумувала за матінкою шоста? Молодці. Чому сьома донька нічого не сказала? Так, правильно. Хто з дочок по-справжньому любить маму? Так, молодці. Чому ти так думаєш? Молодець. Бо справжня любов до матінки виявляється не тільки словами, а й добрими вчинками. Дякую за увагу. До нових зустрічей!